Вправа номер 30, шостий пункт. Складіть і розв'яжіть задачу, обернену до задачі, розглянутої в параграфі 30. Ну що ж, давайте прочитаємо, яку я задачу склав. На дні басейну розташований круглий отвір, закритий пробкою радіусом 5 см. Яка висота води в басейні, якщо до пробки, щоб витягти її з отвору, потрібно прикласти силу не меншу, ніж 314 ньютон? Ну, давайте записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, на дні басейну там є вода, запишемо густину води, це стала величина, записуємо, що ро прісної води 1000 кг на кубічний метр. Є? Так, отже, радіус пробки у нас 5 см, записуємо R дорівнює 5 см. І це складає санти сота частина 5 сотих частин або 0,05 метра. Так, далі. Щоб витягти її з отвору, потрібно прикласти силу. Пишемо сила F у нас дорівнює не меншу силу, ніж 314 ньютон. Є? Ну і нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. А воно дорівнює 10 ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. У нас запитують, яка висота води в басейні? Це літера H. Записуємо знак питання. Як можна міркувати, подивимося на цей малюночок. Коли ми витягуємо пробку в басейні, то тоді сила, з якою ми тягнемо, дорівнює силі тиску, що діє на цю пробку. І в даному випадку ми можемо визначити силу тиску. Тобто сила тиску, вона дорівнює цій мінімальній силі, яку треба прикласти 314 ньютон. Давайте запишемо, що сила F тиску води, F тиску буде дорівнювати силі F і буде дорівнювати 314 ньютон. Є? Ну, гаразд. Добре. А що, власне, ми зараз можемо знайти? Ми можемо знайти зараз, а який тиск створюється, коли ми діємо оцією силою тиску 314 ньютон на певну площу. Записуємо, що за означенням. Давайте запишемо, що за означенням Тиск P, що створюється, гідростатичний, це частка сила тиску, що ділиться на площу S. Проблема в тому, що у нас немає площі S, оцієї пробки, але у нас є її радіус. Пригадуємо, чому дорівнює площа. Давайте напишемо, що площа S для круга дорівнює PR квадрат. PR квадрат. Можна порахувати окремо, можна підставити в цю формулу. І так, і так можна зробити. Ну що ж, запишемо тоді, що звідси випливає. Давайте з цих двох формул випливає, що тиск P буде дорівнювати силу тиску, нам відомо, що ділиться не на площу S, а на PR у квадраті. Ну що ж, давайте обчислювати, чому ж дорівнює тиск. P дорівнює тоді. Сила тиску у нас 314 ньютон, що ділиться. Π у нас 3,14, що множиться. Площа у нас 0,5 метра до квадрату. А це 0,5 метра, що множиться на 0,5 метра. Так? Тоді, якщо ми поділимо на 3,14, це буде 100. Поділити на 5 сотих два рази. Ну, давайте. Отже, тут якщо скоротити 3,14, скоротити на 3,14, то зверху вийде 100, а тут у нас вийде 1. 100, що ділиться на 5 сотих, це помножити на 20, бо 5 сотих це у нас 1 двадцята, поділити на 1 двадцяту, це помножити на 20, то це буде 2000, і ще раз помножити на 20, це буде 2000 помножити на 20, це буде 40 тисяч. Давайте перевіримо. 100 ділимо на 0,5 раз. 100 ділимо на 0,5. І ще раз ділимо на 0,5. Так, 40 тисяч. Отже, записуємо, що це дорівнює 40 тисяч Ньютони на квадратні метри – це будуть паскалі. Є? Ну що ж, ми знаємо, який тиск вода створює на дно басейну. Вона складає 40 тисяч паскаль. Ну а зараз дуже легко знайти, а чому ж дорівнює висота цієї води, якщо вона створює тиск 40 тисяч паскаль. Згадуємо формулу гідростатичного тиску. Записуємо, що гідростатичний тиск ми обчислюємо за формулою P дорівнює ρ G H. Ну і звідси тоді дуже просто знайти невідомий множник H. Потрібно добуток P поділити на відомий множник на ρ і на G. Формулу ми отримали, залишилося підставити і обчислити. Записуємо, що H тоді дорівнює. Отже, замість P ми отримали 40 тисяч паскаль, що ділиться. Замість ρ ми пишемо 1000 кілограм на метр кубічний, чи кубічний метр, що множиться на 10 ньютон на кілограм. Кілограми у нас скорочуються. Паскалі – це ньютони на квадратні метри. Тоді ньютони у нас також скорочуються. Тут у нас буде одиничка, і тут одиничка, і тут. Квадратні метри у нас скорочуються, тут залишиться просто метри. Поділити на 1 на метр, це помножити на метр, що ділиться на одиницю, метр піде в чисельник. Нолики скорочуємо, три нолики скорочуємо і ще один нолик скорочуємо. Ну що ж, ми отримали, що h тоді в нас дорівнює 4 метри. Цілком ймовірна величина для глибини басейну. Досить глибокий, 4 метри. Ну що ж, є. Записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, так, яка висота води в басейні? Записуємо, що h дорівнює 4 метри. Є? Ну що ж, ось таке складніше завдання на формулу гідростатичного тиску. На цьому вправу завершено.